Дитячі чобітки BOGS, 320 гривень одна пара, лот з 10 пар, 3200. В даному лоті будуть ось такі чобітки, динозаврики зелені, такі будуть чобітки, такі з кониками, такі чобітки будуть в лоті, ось такі динозаврики, чорні чобітки, ось такі рожево-сірі, такі у квіточку і такий бордовий колір приглушений. Ці чобітки мають таку класну підошву, яка не скозить, гарно щіпляється з поверхнею. Ззаді йде ліпучка, її розщіпаєте, їх зручно одягати і знімати. Всередині ось таке штучне хутро. До мінус 10 їх можна взувати до мінус 10, їх можна прати в пральній машинці. Вони зроблені, стелька така екологічна, яка дихає, зроблена з спеціальних перероблених водорослів. Вони відштовхують вологу і не поглинають запахи. Коротше, дуже класні чобітки, можна прати, можна ходити і бути таким стильним. Замовляйте наших менеджерів, лот 10 пар, 3201 лот. Таких лотів є 4.